Привіт, друзі! Сьогодні ми завітали на АПК Богданівка. Саме ця компанія займається виробництвом органічних добрив. Наш друг, наш партнер Олександр, саме він піклується про те, щоб ми споживали саме здорову їжу і щоб наші ґрунти для наших дітей, для наших сімей залишалися в майбутньому здоровими і поживними. Поїхали, все покажу і все розкажу.
Ну, Україна у нас аграрна держава, яка, як показав останній час, кормить не тільки себе, а й кормить весь світ. І дуже багато вирощується на цій землі. Але для того, щоб багато вирощувати, треба додавати добрив. І коли ми даємо мінеральне добриво, наші ґрунти, вони вирождаються. А додавання органічних добрив, вони лікують землю, по-перше, а по-друге, залишають її в нормальному живому стані. Саме головне – живий стан землі. Тому основна місія була така, щоб залишити нашим дітям, нашим онукам здорові ґрунти, здорову землю, щоб вони могли споживати здорові, якісні продукти. Органічні добрива, вони не замінюють мінеральні добрива. Да, можна замінити, але треба давати в більшій кількості. Для того, щоб було 100%, майже 100% засвоєння хімічних добрив, обов'язково повинна бути органіка, обов'язково повинні працювати бактерії, і вони повинні донести ці речовини до самої культури. Ці добрива ми розробили для суцільного внесення. Але є ще питання, як внести і дати добрива саме насінневе ложе. Для цього зараз у нас є в розробці гранула трошки менша, яку ми можемо вносити сівалкою. Вона в такому вигляді. І ми вже почали працювати з такими добривами. Що гарно в цих добривах, таких дрібних? По-перше, майже будь-яка сівалка може ці добрива внести і покласти їх біля насінневе ложе біля кореневої системи. Вони починають розлагатися, і коренева система починає їх зразу засвоювати. Це перше. І на основі цих добрив починає працювати бактерія, яка не дає вже поганим, так сказати, бактеріям добратися до кореневої системи і йде зменшення можливих хвороб кореневої системи. Якщо коренева система у нас здорова, то і вегетативна маса теж буде здорова. А ці добрива, вони дають, по-перше, це нейтральний pH, це дуже добре для інших бактерій, а по-друге, вони дають таке середовище, де тим же бактеріям зручно все відчувати. Тому на горохи, на сої фермери, ми досліджували разом з фермерами, що може бути надбавка 700 кг до тонни. Це майже там 35-40% від контрольного зразка. По зернових культурах ми маємо надбавку по дослідах, ну, десь 400-500 кг на ярих культурах і до 700-800 кг на озимих. По кукурудзі, звичайно, кукурудза без додавання додаткового азоту, ну, великих врожаїв отримати важко, тому і взагалі на кукурудзі врожаї там набагато більше, ніж на зернових чи на бобових, але там 10, 15, 20% ми так само бачимо різницю. Найкращий результат ці добрива дають на другий рік. А якщо вносити кожен рік, то, звичайно, з другого року буде відчутна врожайність, буде відчутна надбавка до врожаю. Тому навіть у нас був результат в Маловисківському районі, коли фермер вніс гранулу під посів озимого ріпаку, а дощів не було. І коли наші агрономи разом з їх агрономом виїхали на поле, то навіть біля кожної гранули образувалася такий, ну, кулька діаметром 10-15 см вологої землі. Це вже почали працювати бактерії, вони вже почали утворювати цю вологу. І ми можемо сказати, що ці добрива також ще в ці часи, коли вологи недостатньо, вони акумулюють вологу. Виробництво органічних добрив починається з площадки компостування, на яку ми, на жаль, сьогодні не попали. Там на протязі 2 місяців курячий послід з додаванням бактерій переробляється спеціальним апаратом, називається аератор. Це така машина, яка постійно перекидає курячий послід, додає туди бактерії, додає кислороду для того, щоб запустити всі процеси. Потім компост приїжджає к нам на площадку, і звідси починається вже робота по доведенню добрив до товарного виду. Перше, це, звісно, пічка, яка дає нам температуру для того, щоб ці добрива висушити. Далі йде сушильний барабан, в якому на протязі півгодини-годину ці добрива доводяться до вологості 10% для того, щоб можна було зберігати, для того, щоб можна було їх вносити, зручно було вносити в поля. Далі, після сушильного барабану, це все потім воздухом протягується на дробілку. Там це все ізмільчається і подається на гранулятор. Гранулятор цей дає можливість зробити добриво в виді пілети. В процесі виробництва у нас дуже багато виділяється теплого повітря, а саме пару. Тому у нас ще є один такий проект – це запустити органічну теплицю, який пар ми будемо використовувати в опаленні цієї теплиці, добрива будуть у нас свої. І саме головне, ну, Я думаю, що слова словами, да, саме головне — це віддяка тих господарств, які брали. І на сьогодні ми працюємо з цим вже не перший рік. І ті господарства, які брали там машину, дві машини, там 20-40 тонн, на сьогодні беруть 150-200 тонн на сезон. А навіть є такі господарства, які взагалі відмовилися від внесення мінеральних добрив і перейшли повністю на органіку.